Вітаю, друзі! Після того, як закінчилися перемовини між Сполученими Штатами і Україною в Саудівській Аравії і отриман результат, Україна погодилась на тридцятиденне припинення вогню, всі чекають від Росії. Як вона відповість? Чи погодиться Путін на це? Чи буде він виставляти свої умови? Чи навпаки відкине цю пропозицію? Тоді як буде реагувати Дональд Трамп? Бо для того, щоб мати якусь можливість впливати на Росію, треба на не, треба на неї тиснути. Так от, які інструментарії може використати Трамп для того, щоб натиснути на Росію і примусити Путіна все ж таки погодитись спочатку на припинення вогню, а потім на закінчення війни? Взагалі, чи є такі інструментарі? Давайте проаналізуємо це з тої інформації, яка є з відкритих джерел, а також ту, яку обговорюють інсайдери та різні представники різних світових служб. Дивіться, президент Трамп пригрозив зразу, що він зруйнує російську економіку, якщо Кремль не підпише е, угоду про припинення вогню з Україною. Е, і в Європі почали навіть м, тішитися надією, що пауза в бойових діях може настати у четвер. Четвер настав, а паузи немає. Це про те, що в ілюзорні надії вірять навіть європейці, які повинні, європейські політики, які повинні тверезо дивитися на ситуацію, бо вони сподівалися, що Путін, ну, якби має здоровий глузд і захоче справді це закінчити. Путін не хоче закінчувати війну, і це для розуміння, що буде далі. Так от, в той час, як Великобританія та інші європейські країни зажадали в Парижі, щоб президент Путін довів, що він готовий до переговорів, президент Сполучених Штатів вирішив тиснути і сказав, що Америка може завдати Росії фінансового удару, якщо це буде потрібно. Що сказав Трамп? Я можу зробити те, що у фінансовому плані буде дуже погано для Росії. Я не хочу цього робити, тому що хочу досягнути миру. Білий дім підтвердив, що спецпосланець Сполучених Штатів Стів Віткофф вже вирушив до Москви, і він, як радник з національної безпеки США Майк Уолтс, вже поговорив зі своїм російською колегою у середу і буде там комунікувати з Путіним для того, щоб досягнути якогось варіанту, який буде приємним для Білого дому і для Кремля. Уолтс сподівається переконати, але ще раз, а як же він зможе переконати? Так, в нього є якісь аргументи, якісь великі геополітичні розказки, але головне, щоб розуміти, Сполучені Штати не сприймають Росію як геополітичного гравця. Вони сприймають його виключно як регіонального гравця, якого треба відірвати від Китаю, і для того використовують всі можливі речі. Але грати в геополітику з Росією вони не планують. І це можна легко побачити, аналізуючи не лише їх заяви, а й дії. А інсайдери кажуть, що головною атакою буде, ні, не Путін, його оточення або якісь банки, ні-ні-ні. Головною атакою може стати тіньовий флот. І коли кажуть про атаку, це не про лише економічні санкції. Якщо хтось пам'ятає, то з деякими представниками цього тіньового флота вже були проблеми. І ці кораблі зазнали пошкоджень, через що не можуть зараз використовуватися Росією. Так от це, кажуть, в Вашингтоні можна масштабувати, і для цього в них є зусилля. Чи готові вони на це піти, тому що Росія буде відповідати, побачимо. Але це один з моментів, які обговорюють. Окрема історія – це санкції на покупців російської нафти. І це, до речі, ну, теж багато хто сприймає як реальну загрозу. Виступаючи перед кабінетом овальному, в Білому домі, перед журналістами в овальному кабінеті, під час зустрічі з прем'єр-міністром Ірландії паном Мартіном, Трамп сказав, що через що тепер все залежить від Росії після того, як Україна погодилась на паузу, і через це він чекає відповіді від Путіна. А більше того, він додав, сподіваюся, ми можемо домогтися від Росії припинення вогню. Я отримав кілька позитивних повідомлень, але позитивне повідомлення нічого не означає. Це дуже серйозна ситуація. Трамп зразу дає собі можливість відійти назад і сказати, бачите, вони мене обманули, вони казали так, а зробили інакше. Тому буду робити зараз я. От так. Трамп не може показати себе слабким і не хоче втрачати можливість отримати свій тріумф. Той тріумф, якого він жадає, бажано до п'ятнадцятого квітня. Чому до п'ятнадцятого квітня? сто днів з початку його правління. Він хоче отримати в перші сто днів статус миротворця, і це, до речі, дає можливість його отримати, потенційно отримати Нобелівську премію миру, яку він дуже хоче, щоб показати, що не лише Барак Обама може отримати таку премію. Далі. Він сказав, що для розуміння, що цей конфлікт може між Росією і Сполученими Штатами може розпочати третю світову війну, додав він. Ні, він не підіймає ставки, він зараз просто якби попереджає про можливості і показує, що може грати на тому ж самому полі, ще де грає Росія. Тут, до речі, як відомо, обіцянки-цяцянки. Можна казати гучні слова, але якщо вони не підкреплені гучними справами, то не про що. Також Трамп сказав, що припинення вогню матиме сенс для Росії, але додав, що він має багато і мінусів для Росії, не вдаючись у подробиці. Про що йде мова? Скоріш за все про те, що будуть зніматися санкції, якщо Росія погодитись, погодиться. Для Росії є пропозиції у спільних проектах. До речі, Росія дуже зараз жадає технологій, які не дають їй розвиватися у космосі, а Америка якраз може запропонувати. Там багато що є. Тут не все відбувається в публічній площині, але мінуси теж є. Подивимось, що буде. Багато хто чекає, що Путін вийде і скаже так чи ні. Більш стриманіші експерти кажуть, що він буде тягнути час.
тягнути час і згодом погодиться тільки тоді, коли зрозуміє, що не отримує те, що хоче, і більш того, не може просуватися на фронті. Тож європейці разом з американцями знов наголошують, що єдина запорука тому, що Путін захоче сісти за стіл перемовин і припинити війну, це зупинити його на фронті. Якщо залишати все, як є зараз, ну, зірвана мобілізація, погане забезпечення збройних сил, проблеми в власному В П К, ем, корупція, тотальна корупція і несправедлива мобілізація, коли люди близькі до влади взагалі не мають ніякого відношення до війни, ну, скажімо так, виграти війну буде неможливо. І це констатують саме західні експерти і ЗМІ, і говорять про те, що необхідні зміни. Я не пам'ятаю, хтось коли сказав, що з цією владою не можна виграти війну. Але з'ясувалося, що права людина, права. Раніше європейці казали, що при Зеленському Україна ніколи не буде в Є С і НАТО. Це вже зрозуміло. А от зрозуміло є те, що при Зеленському і Єрмаку не буде переможена корупція. Звісно, не будуть покарані близькі до Зеленського і Єрмака люди, які ми бачимо, чим займаються. Їх друзі, партнери, колеги, однопартійці не будуть мати ніякого відношення до бойових дій. Єдине, чого будуть вони всі мати відношення, це до бюджету. Це вже зрозуміло. Ми всі бачили, як режисер «Слуги народу» різко став торгувати електроенергією, як Колюбаєв, найближчий товариш, бізнес-партнер колишній Єрмака, почав займатися і Б П Л А, і будівництвом, і всім іншим, і спокійно виводить гроші за кордон, і ніхто його за це не переслідує. Це окрема історія. Тут все зрозуміло. Друзям все, ворогам закон в трактуванні, який хоче Банкова. Але не про це мова. Мова про те, що якщо нічого не зміниться в підходах Банкової до війни, то війну ми програємо. І це треба зрозуміти. І коли хтось каже, ми вже використали ресурс, ми не ресурс використали. Ми не використовуємо те, що в нас є, і ті можливості, які є. Ми відмовляємося навмисно від мотиваційних кампаній. Ми, коли я кажу, це кажу про Офіс президента, бо вони є частиною України, вони є нашою владою, яку обрав народ на демократичних виборах. Я можу, мені може не подобатися цей вибір, але це були демократичні вибори, і там обрали Зеленського. Так от, ці люди не роблять все можливе і неможливе для перемоги. Вони роблять все можливе і неможливе для того, щоб зберегти свій рейтинг і мати можливість виграти на виборах. От на цьому будується головна історія і головна мотивація Офісу президента. Інакше ми бачили зовсім інше. Не було б звільнено Залужного, не було б зірвана мобілізація, Зеленський би закликав мобілізуватися, були б мотиваційні кампанії. Взагалі, інше ставлення було б до всього, що відбувається. І карали би за корупцію, за браковані міни і за багато що що. Але цього ми не бачимо. Чому? Тому що владі потрібно геть інше.
Але при всьому цьому Захід не планує нас кидати, і це треба теж розуміти. Наприклад, міністри оборони Великобританії, Франції, Німеччини, Італії та Польщі зібралися у паризькій каплиці Вальдеграс, щоб обговорити питання зміцнення європейської безпеки та плани щодо створення сил впевненості на території України у разі укладання мирної угоди. Зразу скажу, я не вірю в цих миротворців, більше того, це скоріш поліцейська буде місія, ніж військова, і треба розуміти, ці миротворці не будуть воювати замість нас. Що повинні робити миротворці? Вони повинні фіксувати, хто порушив, скільки разів, як, при яких умовах. Це єдине завдання миротворців. Треба розуміти, ефективність цих структур, ну, дорівнюється нулю. Хто не вірить, пригадайте, як працювали місії О Б С Є. Щось подібне пропонують зараз створити і наші європейські колеги. Замість цього треба створювати е, умови, при яких Україна б отримувала зброю. Більше зброї. Але ще раз, для того, щоб використовувати зброю, треба ще й люди. Тому тут Україна повинна займатися мобілізацією, не бусифікацією, а саме мотивованою мобілізацією. А партнери забезпечувати цих людей зброєю і всім необхідним. От тоді все буде гаразд. Хоча міністр закордонних справ Франції Себастьян Лекорню заявив, що ми сподіваємось, що у четвер буде припинення вогню. Ну що ж, багато хто на це сподівається. Може, йому відомий якийсь інсайт, не знаю. Хоча сподіваюсь, і не я знаю, це, і я знаю, це різні речі. Він сподівається, всі сподіваються, всі сподівалися, що у Путіна вистачить здорового глузду закінчити війну, але він, бачите, не закінчує. Окрім того, давайте та додамо, що сказав міністр оборони Великобританії Джонні Хіллі. Він сказав, що я говорив, я говорю президенту Путіну, тепер слово за вами. Ви сказали, що бажаєте поговорити, доведіть це. Прийміть припинення вогню, почніть переговори та закінчення війни. Європейські країни взагалі скептично ставляться до того, що Путін готовий піти на будь-які поступки до України і вважають, що його військові цілі залишаються тими самими, що й у лютому двадцять другого року. Демонтаж української державності, захоплення України, приєднання її до Росії або анексія і створення підконтрольного уряду, який повністю під, був би підконтрольний Росії, Москві, ну це зрозуміло, своя кишенькова країна. Але Путін, до речі, ж заявив, що не бажає бачити європейських військ на території України і Європу за столом перемовин. Це показує, що він розуміє, європейці будуть захищати свої інтереси, а їх інтереси – це захистити Україну, бо Україна є частиною Європи. Тут все взаємопов'язано. А, до речі, Хілі ще сказав, що Путін не в тому положенні, щоб встановлювати червоні лінії для європейських військ на території України. Це він сказав під час брифінгу у кулуарах зустрічі, але давайте відверто казати, Розмови йдуть не про що. Ми ж пам'ятаємо, як колись Макрон вже казав, французькі війська рухаються на допомогу Україні, потім будуть рухатися, якщо буде прорваний фронт. Потім була Авдіївка, ніхто не рухався, будуть вже тилові частини, потім інструктори, а потім сказав, що жодний французький підрозділ не буде. Ну так, обіцянки, цяцянки, все пам'ятаємо. Але а, якщо угода про припинення вогню не буде ухвалена через п'ятнадцять днів, то європейські країни зберуться знову, щоб підбити підсумку розвитку подій на місцях. А це для розуміння того, як потужно готова об'єднатися Європа і допомогти Україні. Хоча у нас деякі оглядачі кажуть, якщо Європа не прокинеться, то завтра такі країни, як Естонія, Литва, Латвія, Румунія та Польща можуть стати теж жертвами агресії. Ми це розуміємо. Чи розуміють це в Німеччині, Італії, Франції, маю сумнів, або вважають, що це їх все одне не зачепить. До речі, міністр оборони Італії Гвідо Крозетто сказав, що коли перемир'я стане реальністю, ми проаналізуємо умови та подивимось, яку роль можуть відіграти різні країни світу в цій ситуації. За все хороше проти всього поганого. Тому ще раз кажу, тут треба уважно слідкувати не лише хто що заявляє, а й хто що може зробити. Італійці пропонують спостерігати. І це, до речі, показує, як вони взагалі дивляться на всю цю ситуацію. Зараз європейські країни розглядають можливість створення на території України так званих сил впевненості, а нічого схожого на традиційні миротворчі сили. Чи вірю я в це? Ні, не вірю. По багатьох причинах. Через відсутність загальної, загального бажання, через відсутність масової підтримки цієї ідеї, через відсутність ресурсу і через те, що згідно з стандартами це потрібно ротувати десь раз на чотири місяці, якщо не помиляюся, по стандартах НАТО. А треба не не менше, ніж сорок тисяч людей. Тобто ми говоримо про сто двадцять тисяч військових на рік. Це велика армія, яка повинна бути в наявності у Європи. Якщо ми пам'ятаємо, що вся армія Франції – це двісті тисяч людей, враховуючи всіх кухарів, механіків, лікарів, командуючих штабів, двісті тисяч, а треба сто двадцять тисяч на рік, ну, всі розуміють, про що йде мова. До речі, тут скоріш можу повірити, що Туреччина готова буде створювати якісь такі структури в Україні. От в це я повірити ще можу. Все інше, ну, м'яко кажучи, мало вирогідно. До речі, як європейці пояснюють, що мета цих військ – стримувати Путіну однією своєю присутністю на території України і не дати Росії можливості порушити мирну угоду. Деякі союзники, правда, побоюються розміщувати війська поблизу лінії фронту і воліли б, щоб вони перебували на заході України або в прикордонних країнах. От це, в це я вірю. Ну, там, наприклад, в Румунії, в Угорщині, Де ще, до речі, чи дасть Угорщина це робити, чи не дасть. Але ще раз кажу, от в це я вірю. А на території України, ну що ж, поговорять, пообіцяють і не зроблять. Доведено вже Макроном. А, до речі, Британія та інші країни в приватному порядку дали зрозуміти, що критично важливої угоди щодо мінеральних ресурсів недостатньо, ну, за Сполученими Штатами, недостатньо для забезпечення гарантій безпеки України, а США мають надати якісь додаткові гарантії, перш ніж Велика Британія та інші країни будуть готові ввести війська на територію України. Мені здається, це логічний підхід. Америка бажано, щоб дала гарантії, але тут цікаво, щоб і Європа дала якісь свої гарантії. Ну, тому що не одній же Америці вписуватись за Україну, тим більше, що Україна – це частина Європи. Тому уважно спостерігаємо за всім, що відбувається, і пам'ятаємо, наше сподівання завжди розбивається об ріфи реальності. Бажано сподіватися на добре, але не забувати про те, що відбувається в реальному світі. Уважно спостерігайте, фіксуйте і пам'ятайте про те, що в будь-якому випадку головний перемовник з Росією тут – Збройні Сили України. Тому допомагайте Збройним силам України, підтримуйте Збройні Сили України, приєднуйтесь на Збройні Сили України, донатьте на Збройні Сили України. Поки є З С У, є майбутнє України. Якщо прибрати З С У, ніякого майбутнього не буде. І навіть України не буде. Пам'ятайте про це. Дякую, що дивилися. Не забули підписатися, прокоментувати, поширити і поставити вподобайку. Я сподіваюся, ви все це зробили. Дякую вам за це. Підтримуйте канал, підтримуйте З С У, підтримуйте Україну. І все буде так, як нам треба. Все буде Україна. Па-па.